Чернівецький обласний кардіологічний центр отримав нову партію гуманітарної допомоги від благодійного народного фонду. Щороку тут лікуються тисячі пацієнтів, а кількість відвідувань поліклініки сягає сотень тисяч. Тож така підтримка є надзвичайно важливою, адже допомагає забезпечувати хворих необхідними медикаментами. Подробиці далі у випуску.
Цього разу благодійний фонд «Народний фонд» направляє гуманітарний медичний вантаж до кардіологічного центру в Чернівцях. Це ліки, які безпосередньо потрібні пацієнтам, які лікуються по кардіології, а також супутні такі розхідні матеріали. Це медичні халати, шприци, голки, системи. Все те, що потрібно повсякденному, повсякденній роботі кардіологічного центру, який надає таку необхідну допомогу нашим чернівчанам.
Щороку в стаціонарі Чернівецького обласного клінічного кардіологічного центру лікується майже десять тисяч пацієнтів, а поліклінічне відділення приймає до трьохсот п'ятдесяти тисяч відвідувачів. Тут надають широкий спектр медичних послуг, каже генеральна директорка медзакладу Ірина Маковійчук. За її словами, кардіологічний центр отримує медикаменти від цього фонду вже далеко не вперше.
Насамперед я хочу подякувати благодійному фонду «Народний фонд» за системну допомогу, тому що це вже далеко не перший транш медикаментів, які ми отримуємо. Тобто фактично ми вже говоримо про таку системну співпрацю, яка насправді є дуже важливою. Вона важлива в першу чергу для пацієнтів, тому що однозначно це величезна, колосальна фактично підтримка їхнього стану здоров'я, це допомога лікарям у наданні медичної послуги, тому що це додаткові можливості, тому що серед тих медикаментів, які ми отримуємо, часто дуже є багато дороговартісних таких високотехнологічних препаратів, брендових препаратів, які ми дуже широко застосовуємо, які, на жаль, не кожен пацієнт в стані собі навіть дозволити потім застосовувати на амбулаторному етапі. Тому насправді це дуже важливо.
За словами Ірини Маковійчук, серед отриманих медикаментів широкий спектр препаратів для лікування серцево-судинних захворювань та супутніх станів.
Серед тих ліків, які ви бачите, от ми зараз отримали, є різноманітний спектр медикаментів, який застосовується і в кардіології. Там є різні медикаменти, які використовуються для пацієнтів із супутніми, з кардіологічними станами. На жаль, зараз хворі наші складні, вони багато так, як, так звані коморбідні, тобто вони одночасно мають часто декілька захворювань, які потрібно лікувати. І тому це насправді дуже важливо, хоча переважають, звичайно, в цих медикаментах кардіовироби, але ще часом там є вироби для лікування пацієнтів з цукровим діабетом, різноманітні метаболічні препарати, різноманітні препарати, які підтримують всі функції організму, які ми поєднуємо, наприклад, з основним лікуванням основного захворювання.
Ліки та вироби медичного призначення вдалося доставити закладу завдяки співпраці і допомозі партнерів з Румунії.
Вчергове хотів би подякувати нашим румунським партнерам, особисто пану Еммануелю Бешлязі, який вже півтора роки співпрацює з благодійним фондом «Народний фонд» і всіляко допомагає, збирає цю гуманітарну допомогу. Оце гуманітарні ліки, які були направлені з Італії.
Меценати запевняють, підтримку продовжать і надалі.
Маємо надію, що наші західні партнери будуть продовжувати надавати гуманітарну допомогу. Румунські колеги підтвердили, що в цей рік вони планують нам допомагати. Переконаний, що ця допомога буде дуже потрібна нашим лікарням, адже ми бачимо, як частково було зупинено гуманітарну допомогу, яка надавалася урядом Сполучених Штатів Америки, але бачимо, що європейські партнери продовжують допомагати. То ми ще раз хотів би їм подякувати, і ми маємо велику надію на те, що наша співпраця продовжиться і цього року, і наступного.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.